Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про дуже перспективний проект, на якому ми можемо заробити досить непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост. Як бачимо, ми будемо заробляти токени від проекту Smart Layer. Smart Layer – це проект, який зібрав 6 мільйонів доларів інвестицій. І на нагороди виділено 20% із усього обігу даних токенів. Лістинг відбудеться в четвертому кварталі цього року. Тобто жовтень, листопад, грудень. В одному із цих місяців відбудеться лістинг. Як заробити дані токени? Вам необхідно просто перейти за даним посиланням, після чого ви попадете на ось таку сторінку. Вводимо свою пошту, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку Регістр. Після чого нам потрібно буде підтвердити свою пошту, і ви попадете на ось таку сторіночку. Як бачимо, я вже заробив 5890 поінтів. Ці поінти будуть конвертовані у їх власний токен CLN. Для того, щоб заробити максимально коштів, нам необхідно виконати ось такі от простенькі завдання. Необхідно насамперед підтвердити свою пошту, і за це нам дадуть 25 поінтів. Після чого ми скачаємо її додаток, і за це нам дадуть ще 100 поінтів. Далі ми підписуємось на їхній Discord і отримуємо ще плюс 150 поінтів. Далі підписуємось на їхній Twitter, отримуємо ще плюс 100 поінтів. І також ми можемо запрошувати друзів, і за кожного запрошеного друга ми можемо отримати по 25 поінтів. Максимально ми можемо запросити кожного дня по 25 друзів. Ця акція досить перспективна, оскільки бачимо, у нас тут йде обмеження по кількості запрошених друзів, а це означає, що даний проект дуже добре відноситься до своїх користувачів, тим, що він обмежує максимальну кількість. І відповідно це говорить про рівень даного проекту, тому я думаю, що тут даний токен CLN буде коштувати в районі 0,5 1 долара. Тому якщо ми припустимо, що оці от 5890 поінтів, що десь 10 поінтів це один токен, і якщо припустити, що один токен буде вартувати 1 долар, то це по суті 589 доларів. Якщо 0,5 долара буде коштувати даний токен, то відповідно це десь в районі 290 доларів. Тобто, по суті, ми ось виконавши ці простенькі завдання, підтвердити свою пошту, скачати додаток, підписатися на Discord та Twitter, ми можемо заробити безкоштовно біля 300 поінтів. Тобто в районі 30-15 доларів, по суті.
Тим паче, що дану схему можна мультиачити, тому якщо у вас є зайві емейли або ж інші сторінки в соцмережах, тому можете сміливо виконувати цю роздачу, оскільки вона досить перспективна. Я думаю, що з цієї схеми вийде залутати досить непогані гроші, як мінімум 250 доларів. Тому рекомендую кожному зробити, тим паче, що тут роботи буквально на 5 хвилин, підтвердити свою пошту, прив'язати гаманець та підписатися на їхні соцмережі і максимально запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці. Як я вже говорив, лістинг відбудеться в четвертому кварталі цього року і на нагороди виділено аж 20% із 6 мільйонів доларів інвестицій. Тобто, якщо ми припустимо, що вони роздадуть 1 мільйон доларів серед учасників, які приймали участь в даному airdrop, то по суті тут вийде заробити значно більше, ніж навіть 250 доларів. Чи вийде заробити достатньо коштів, ми цього напевно не знаємо, але з огляду на дану токеноміку і на нагороди, які виділені, ми можемо зробити припущення, що тут вийде заробити досить непогано. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.